Мережею поширилися кадри, як танк Р Ф вибухнув під час штурму. А член екіпажу, який зміг врятуватися, вибіг і почав це знімати на відео із своїми коментарями. Смиренно визначивши, що тут уже нікому не допоможеш. При цьому танк начебто був однією із найновіших моделей загарбників. Передова машина, що мала би боротися з НАТО, так і не доїхала до мети. Чому такі випадки стаються, розбираємось далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережу потрапили приголомшливі кадри детонації нового рашистського танка Т сімдесят два Б три прямо на марші, коли він рухався до позиції Зе Ес У. Відео від першої особи рашистського військовослужбовця, схоже, він член її екіпажу, який дивним чином покинув борт, коли запідозрив неладне. На кадрах видно, як догорають залишки рашистського танка. При цьому його башта відлетіла під час детонації на кілька десят метрів. Тут вже нікому нічим не допоможеш товаришам. Холодно коментує голос, очевидно, рашистського окупанта за кадром. Подібне відбувається часто, але зазвичай під ударом бійців Зе Ес У, як, наприклад, коли бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади відбили на Курахівському напрямку штурм окупантів, які застосували двадцять сім одиниць техніки, тоді весь чермет окупанта вибухнув. І про це йдеться на сторінці бригади. На штурм виїхало три танки, двадцять три бронемашини і один багі. Наші воїни вразили танк і п'ять бойових броньованих машин з піхотою та спалили багі. Після перших влучань і детонацій більшість рашистської техніки почала наступ у зворотньому напрямку. Але втекти з поля бою вдалося не всім. Це заслуга наших артилеристів, операторів ударних дронів, протитанкістів, десантників в окопах на передньому краї. Після цього українські воїни сорок шостої окремої аеромобільної бригади знову відбили спробу рашистського наступу на Курахівському напрямку. Бійці сорок шостої окремої аеромобільної бригади знищили та пошкодили шість одиниць ворожої техніки. Мова йде про один танк і п'ять бойових машин піхоти. Військові уточнили, що рашистам не дали прорватися сили артилерії та еф пі ві-дронів. Українські військові захопили рашистський танк, так званий танк «Сарай», та взяли в полон солдатів, які в ньому перебували. Рашистський танк біля своїх позицій на Донеччині. Українські бійці виявили, коли той намагався висадити піхоту для чергового штурму. По бойовій машині відпрацювали дрони-бомбери, пошкодивши її. Зі світанком до техніки підійшли піхотинці з двадцять другої окремої механізованої бригади. Боєць із позивним «Джек» ще на підході отримав вказівку. Імовірно, в бойовій машині нікого немає. Механік-водій, який ним керував, утік та потрапив у полон до сусідньої української бригади. Тож початковий наказ на знищення скоригували. Далі пряма мова військового. Сказали не знешкоджувати, а забрати таким, як він є. Танк стояв із заведеним двигуном. Ми підійшли із командиром, все оглянули, обійшли його, ніби в нього візуально нікого не було. Спитали, чи є хтось всередині. Виліз один рашист. Він, мабуть, такого не очікував. Відразу руки вгору підняв. Ми його оглянули, забрали зброю, рацію. Другий не хотів вилазити. Спочатку ми його попросили, потім його Типу, товариш сам сказав: «Вилазь, все нормально». І він виліз. Це були піхотинці, які злякалися і не захотіли покидати бойову машину, переповідає боєць деталі взяття в полон військових зе ес ер еф. Диво рашистської техніки, яке українські військові прозвали танк «Сарай» або ж «Черепаха», насправді виявився старим радянським танком шістдесятих років Т шістдесят два М. З усіх боків його обшили листами металу, створивши своєрідний каркас для захисту від українських еф пі ві-дронів. Рашистські військові продовжують модернізувати танки «Черепахи», щоб захистити вразливу техніку від українських безпілотників. Нещодавно в мережі з'явилося відео нової версії такого танка із несподіваними модифікаціями. Як пише Бізнес Інсайдер, на відео, яке почало поширюватися в соціальних мережах, показана досить велика металева конструкція, побудована на танку Т вісімдесят. Боки закриті, за винятком передньої частини, де з решіток виступає основна гармата танка. У відео рашистські солдати розповідають про адаптацію і про те, як металевий корпус захищає від дронів. При цьому в одному із епізодів один із солдатів показує висувне металеве ліжко, вбудоване в стіну, зазначаючи, що солдати можуть відпочивати між боями. Бізнес-інсайдер не зміг перевірити деталі відео, включно із часом і місцем зйомки. Проте кадри з цією ж конструкцією танка з'явилися у відео Міністерства оборони ер еф. І судячи з відео, танк бере участь у бойових діях у Донецькій області. Як зазначає видання, цей новий дизайн танка «Черепахи», мабуть, є останнім ноу-хау рашистської сторони, яка приварює дивну броню до своїх танків і транспортних засобів для захисту від атак дронів. Хоча це може бути ефективним розв'язанням проблеми безпілотників, принаймні в деяких випадках. Вона також позбавляє рашистські танки однієї з переваг, роблячи їх помітнішими і більш обстрілюваними на полі бою, підкреслюють автори матеріалу. Тим часом Україна також захищає свою бронетехніку. Раніше повідомлялося, що Сполучені Штати Америки, починаючи із осені двадцять третього року, почали поставки танків «Абрамс» в Україну, передавши загалом тридцять один танк. Ці танки вважаються одним із найкращих у світі, але США передали їх без вкрай важливого компонента захисту, через що українцям довелося самим їх модернізувати. Як пише Бізнес-інсайдер, США відправили в Україну старі моделі танків без модернізації броні. Видання зазначає, що причина у тому, що США, відповідно до вимог політики, знижують рівень експортних моделей, щоб захистити свої секретні технології. Броня зі збідненого урану, яку використовують американці, є абсолютно секретною. І останнє, чого вони хочуть, щоб вона потрапила до рук рашистів, зазначив Ніколас Драмонд, колишній офіцер британської армії. Однак під час бойових дій танки та бойові машини часто стають мішенню артилерії та безпілотників. І за відсутності сучасної броні Україні потрібно придумати свої власні рішення. У зе ес у вже заявляли, що броня, якою оснащені танки «Абрамс», недостатня за такої інтенсивності атак. Видання пише, що Україна виготовила захисні екрани для «Абрамс» і для бойових машин піхоти «Бредлі». І, як зазначає полковник Хаміш де Бретон Гордон, колишній командувач об'єднаних хімічних, біологічних, радіологічних та ядерних сил Великої Британії, ці нововведення дуже-дуже прості, але вельми ефективні.
Решітчаста броня стала необхідною, оскільки на багатьох західних і рашистських танках, навіть із новішими поліпшеннями броні, захист зверху набагато тонший, ніж в інших місцях на корпусі танка. Як зазначає Бреттон Гордон, Абрамс був спеціально спроектований і побудований для боротьби із радянськими танками, а не для ухилення від повітряних загроз. Ніхто не очікував нападу зверху, тому вони такі вразливі, каже він. За його словами, вразливість танків тепер змінилася, оскільки безпілотники можуть атакувати безпосередньо або скидати ручні гранати, через що рашистські танки і вибухали. Західні танки, такі як американський Абрамс, мають кращу конструкцію, щоб запобігти цьому, але у машин все ще є вразливість. Танки також стикаються із загрозою артилерії і протитанкових керованих ракет, що робить бойовий простір для них ще більш небезпечним. Де Бреттон Гордон також зазначив, що якби у Зе Ес У було більше танків Абрамс і Челенджер, вони використовували їх по-іншому. Але замість цього крапельна підтримка змушує українців битися, тримаючи одну руку за спиною. Експерт похвалив українців за велику винахідливість у вигадуванні способів захисту від безпілотників на полі бою. І зазначив, що західні військові стежать за Україною, щоб зрозуміти, чого вони зможуть навчитися. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.